Сьогодні я розповім вам про незвичайну людину, яка за 3 місяці зробила своє місце роботи ось таким, як ви бачите. Це бібліотекар на півставки Олександрівської сільської ради Субота Тетяна Васильівна.
Я люблю свою роботу, і тому все в мене тут зроблено від душі.
Давно працюєте?
Давно працюю.
Скільки років?
Та вже 30 років.
30 років оцьому віддали. Видно, видно. Господарська рука.
Діло в тому, що це вже мені дали приміщення вже після війни, в мене було друге, більше приміщення. Ну, не після війни, а ну, це було, ну як, у мене друге приміщення було. Це ось буквально 3 місяці я тут.
І зробили ось таку.
Зробила оцю красу, я зробила сама тут.
Оце яєчко зробили за 3 місяці. От дивіться, люди, що можна зробити за 3 місяці. А як ви оце пережили окупацію, розкажіть?
Ой, дуже важко це було все. Бачити і чути. Налякані ми дуже.
Тяжко було?
Тяжко. Тяжко. Спасалися. Що на городах виростили, їли. Хліб нам Бугаївка возила, велике їм дякуємо. Молоко возили. Ну, виживали. Як могли, хто як міг, так і виживав.
Ми проїхали село, не дуже так можна сказати, розбите.
Село не дуже розбите, да. Село не дуже розбите.
Ось оце.
Нещодавно був тиждень дитячої книги. І я зробила таку виставку «Слався, величайся! Українська книга серед дітвори». Ми тут проводили заходи. І оце одна з розділів з книгою до перемоги. Ми читаємо книжки і перемагаємо. Це допомагає нам перемогти ворога.
Як з гуманітаркою це у вас
Добре. Добре. Волонтери допомагають нам.
привозять?
Привозять книжки, привозять продукти, привозять хімію, хліб возять нам. Ще ми самі волонтерили трішки, збирали харчі, відвозили їх в шпиталь до міста Ізюма. Також підготувала для наших жителів таку книжкову виставку на допомогу городникам. Тут ми ділимося насінням овочів. Хтось в кого зайве приносять і собі беруть, чого в них не вистачає. Ось така виставочка.
Спеціально для огородників.
Для огородників виставка.
Ось я займаюся органічним землеробством і таке бачу вперше, щоб отаке було в бібліотеці, весь набір літератури. Ваші побажання.
Миру, здоров'я всім і всього найкращого, щоб Україна відновилася, воскресла і все було добре.
І скорішої перемоги.
І скорішої, як скорішої перемоги.
Дякую вам. І до побачення, до перемоги. Що можна сказати, підводячи підсумок того, що ми побачили і почули? Я, наприклад, вражений і задоволений тим, що побачив і небайдужу людину, яка робить нас нацією. І все це виявляється волонтерством. Прикро, але це так. Україна понад усе. Ми переможемо.